Всім привіт! Ну що ж, як я і казала в минулому відео, я <clears throat> планувала розпікірувати томати. Чим я сьогодні займаюсь? Да, було не в той же самий день, все ж таки здоров'я підкачує, але потрохи я це роблю. Отже, звернемо увагу, у мене томати це для теплиці, вони висаджені в окремі такі ячеїчки. Я їх раніше висіяла. Все ж таки для теплиці мені треба, щоб розсада була краща і бистріша. В чому проблема, в чому складність? Якщо ви звернете увагу, ось, да, вони в мене підписані. Тобто тут дуже багато сортів. Кожного сорту по два, по три, по дві, по три штучки. І от зараз треба гратися, підписувати кожен вже горшечок. Да, ось така баночка із-під сметани. Треба підписувати. Ну, можна не підписувати, якщо вам це не цікаво. Мені цікаво. Тут є і нові сорта, і є сорта, які я висаджувала в минулому році. В теплиці я здебільшого висаджую гібриди. Чому? На вулиці у мене сорта, а в теплиці гібриди. Ну, щось в мене не виходить, щоб в теплиці гарно росли сорта. Вони виглядають бідніше, вони більше хворіють в теплиці. А я колись, коли теплицю будували, все ж думала, що теплиця — це значить, я не буду зовсім обробляти, і в мене буде екологічний продукт в теплиці. І <laughs> оказалось, що я дуже помилялася. В теплиці треба обробляти, та ще й більше, ніж у відкритому ґрунті. Тобто, в якійсь мірі для мене це було розчаруванням. Ну, і як я кажу, це в мене гібриди. Які гібриди вже будемо показувати літом, дай Бог, щоб все було нормально. А зараз <clears throat> для того, щоб можна було вибрати хороші, нехороші, є такі, які мені подобаються. Є, чесно кажучи, пару насінин, які я висівала, вони були в тому році. Я не пам'ятаю, які вони на смак, але так як вони залишилися, то я їх знову висівала. Ну, гібриди це дорогі, і по насінинці, як то кажуть, все купувалося. Це із дорогих гібридів. Ну що ж, для чого я отак от висіяла їх в окремі ячеєчки? Для того, щоб взяти їх з комом землі і безболезненно пересадити їх вже в більший горшечок. І тут якнайдольше вони будуть рости, для того, щоб там висадити. Но чи в мене так все виходить? Ні. Є такі, що з комом землі дуже гарно виходить, а є такі, що обсипаються. Я сухенькі беру, я не поливала перед цим, от мені зручно з сухеньким. Тобто я беру ком землі і пересаджую. Як пересаджувати? Заглиблюю майже до сім'ядольних листочків. Тобто якнайглибше. Да, вони зараз призупинять свій рост, але нічого страшного. Вони будуть давати корінці в цьому всьому стовбурі. Тобто у нас там корінець є, і плюс появиться тут корінці, і наша рослина буде міцненька.
Тому ось таким чином я пересадила та ще й добре ось так от прижала, тому що я зараз буду поливати після того, і земля буде осідати. Але по тому, як вона буде підростати, і якщо земля ще просяде більше, я можу ще підсипати трошки земельки. Так, ну що ж, займаюся тим, що підписую зараз свої рослинки. Це досить нудно, <laughs> мені це не дуже подобається. Ось на таких бірочках, на ярличках, цінничках. І в мене, до речі, закінчується, треба підкупити. Підписую їх. Ну і, в общем-то, все. Ніякого більше такої заботи немає. Коли підживлювати розсаду після того, як ми її пересадили? Днів через 10, не раніше. Тому що я казала, що я буду підживлювати саме добривом для розсади. Да, я підживлю. Деякі кажуть, що розсаду не підживлюють, я розсаду підживлюю, тому що я хочу, щоб вона була крепка в мене, потім загортована, для того, щоб гарно пішов рост уже в ґрунті. Тому я підживлю. А вже там, ну, дивлясь по обставинам в ґрунті. Там більше рослинного походження вже стараюся підливати чимось. Ну що ж, руки вже в мене брудні, не буду затримуватись. Показала, що я хотіла вам сказати, як я пікірую. Таким самим чином буду і перець, і баклажанчики я ще не зробила. Ну, а вам всього найкращого, миру, добра, перемоги нам всім.